Як ми працюємо з робочим зошитом? По-перше, в робочому зошиті у нас є тренування тої розмовної практики, яку ми проходили на уроці. Тобто на уроці ми тренуємося в говорінні, так, практикуємося італійській розмові, а потім ви самі з роздрукованим зошитом чи скачаним на телефон, так, ви дивитесь у вільний ваш час, так, не тільки продивились урок, прослухали і все. Ні, ви обов'язково практикуйтеся з зошитом. Дивитесь у зошит, так, і почитаєте вашу самостійну практику. У нас там є схеми. Так, по-перше, якщо у нас перша колонка і друга так заповнені, то ми що робимо? Ми першу колонку закриваємо і спробуємо відтворити ці вирази, ці фрази, ці слова, які у нас ми закрили. Так, спочатку італійською, потім українською. Потім ми перевертаємо і знову. Наприклад, ми тренувались, як італійською буде, а потім українською. Так? І далі ми попрактикувалися вголос, обов'язково це робіть вголос, а потім письмово. Бо наш мозок, так, наш мозок, він дуже любить, щоб ми прописували. Коли ми прописуємо, ми теж запам'ятовуємо набагато краще, ніж коли ми просто читаємо і проговорюємо. Так? Тому ви попрактикувалися вголос вдома, пописали. Потім у нас в робочому зошиті є домашні завдання. Ви їх робите письмово, так, надсилаєте мені електронний варіант, а там ви можете їх прописувати від руки, щоб запам'ятати їх краще. Так? Далі. Там у нас є робота зі словниками. Словнички ви продивлюєтесь аудіо, так? Слухаєте аудіо, скачуєте собі на телефон, продивляєтесь візуальні словнички, які дуже важливі, так, ви дивитесь і зразу ж представляєте цей образ, образ кожного слова і кожного виразу. Потім, після цих словників, ви практикуємося теж, практикуйтеся із першою і другою колонкою. Одну закриваємо і практикуємось, потім закриваємо іншу. Ага, як буде спочатку італійською, а потім українською. І так ви доводите ці вирази, фрази до автоматизму. Вже потім, коли вам треба буде розмовляти італійською, так, ви вже будете: ага, я знаю, що треба сказати. Так, потім ми будемо їх тренуватися, діалоги, тренуватися різні вирази, не тільки шаблонні, але щоб ви самі могли сказати. Але база – це оці вирази, які ми будемо практикувати кожного дня, кожного уроку з цим зошитом.